Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок навчання грамоти. Сьогодні ми з вами будемо знайомитись з новими звуками з та з та позначенням їх на письмі буквою З. Отже, вушка прислухайтесь, очка придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь. Нумо до роботи дружно всі взялись. І почнемо ми наш урок із вправи веселка. Спробуйте продовжити кожне з речень, яке я буду починати. Я хочу зробити, я хочу, щоб мені вдалося, я налаштований, я готовий до, я буду намагатися, я мрію та мені потрібно. Продовжуємо урок артикуляційними вправами. І перша вправа – запросимо тишу. С. Наступна вправа – вітерець у лісі листя колише. Ш. Накрапає дощик. Кап, кап, кап. Дзюркоче вода у річці. Дз, дз, дз. А тепер попрацюємо над скоромовкою. Спочатку я вам її прочитаю всю. Залізне зубило залізо любило, зубило в залізо, залізно залізло. А тепер частинками повторюйте за мною. Залізне зубило, залізо любило, зубило в залізо, залізно залізло. Тепер по рядочку. Залізне зубило, залізо любило. Зубило в залізо, залізно залізло. Поставте відео на паузу та спробуйте повторити цю скоромовку ще швидше. А ми з вами пограємо у гру «Буква загубилася». Отже, що ми бачимо? На першому малюночку що це таке? Це зуб, правильно.
А це зебра. А далі зоопарк. Отже, яка буква загубилася перша у всіх цих словах? Правильно, дітки, буква З. Складемо звукові схеми до слів. Перший велетень, якого ми бачимо, це зубр. Поділимо слово на склади. Зубр – один склад. Перший звук твердий приголосний з, далі голосний У, твердий приголосний Б та твердий приголосний Р. Наступне слово зебра. Поділимо на склади. Поставте долоньку під підборіддя. Зебра. Два склади. Перший звук з, потім е, б. Другий склад ра складається зі звуків р, а. Спитаємо, це зебра, перший склад наголошений. А разом це звірі. Зараз за мною тренуємося правильно вимовляти звуки у словах. Повторюйте. Зорі, зірки, зірочки, зошит, зачіска. Є твердий приголосний з. Коли вимовляємо цей звук, спробуйте ще раз вимовити. Де знаходиться язичок? З. За нижніми зубками, так? А тепер вимовимо з. При цьому посміхаємося. Це м'який звук. Знайомимося з новою буквою. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру три. Є три зуби в букви З, ними все вона гризе. Схожа, бачите як? На цифру три. Це велика та маленька букви З. Це теж велика та маленька, але вже прописні. Погляньте, великі букви схожі, а от маленька буква вже з нижньою петлею, як у букви У та букви Д. На що ж вона схожа, погляньте?
Можливо, у вас є ще варіанти? Напишіть у коментарях, на що вам схожа буква З. Зараз порівняємо перші звуки в цих словах. На першому малюночку ми бачимо зефір, з, перший звук твердий, а от у слові зірка перший звук з, і він м'який. Тому в цьому слові позначаємо перший звук двома рисочками. Послухайте зараз розповідь та спробуйте запам'ятати якомога більше слів зі звуками з та з.
Цю загадку склала Тетяна Пустовар. Нумо, відгадайте. То він злий, а то не дуже. Кригою засклить калюжі, ущипне за ніс і щічки, чи залізе в рукавички, вікна вміло розмалює, на річках мости збудує, а зима минеться, він і забереться. Хто це? Назвіть слова зі звуками з, з, які ви запам'ятали.
Впізнали? Про кого ж була ця загадка? Це мороз, правильно. А зараз почитаємо склади. Починаємо читати стовпчиками. За, са, зо, со, зу, су, зи, си, зі, сі, зе, се. Читали парами, адже у першому рядочку були склади зі звуком з, твердим, дзвінким, а у другому рядочку були склади із глухим звуком с. Це парні звуки з, с. Далі повільно читаємо разом зі мною стовпчиками. Коса, коза, сірка, зірка, казка, казка, слива, злива. Бачите, відрізняється лише одним звуком, а значення зовсім-зовсім різне. Продовжуємо читати. Віз. Чітко, дзвінко вимовляємо в кінці звук. Візок, возити. Другий стовпчик. Зорі, зірка, зорепад.
Зима, взимку, зимувати. Мороз, морозив, заморозив. А тепер прочитаємо слова та оберемо слово, яким можна підписати малюночок. Ваза, вази. Отже, яким словом підпишемо? Ми бачимо її одну, тому це ваза. Далі. Вазон, вазони. Їх тут аж чотири, тому підійде слово вазони. Далі. Валіза, валізи. Одна валіза, тому підійде перше слово. Водолаз, водолази. Теж він тут один на малюночку, тому підійде слово водолаз. Погляньте, будь ласка. І зліва замок, і справа замок. Але чим же відрізняються ці слова у вимові? На першому зображенні треба наголос поставити на перший склад, бо це замок. А от у другому слові на другий склад, бо це замок. Послухайте віршик, а хтось може зможе прочитати разом зі мною. Зозуле, зозуле, ти взимку не кувала, у саду не літала, на високе дерево не сідала. Де ти зимувала? Пригадайте, з якою ж буквою ознайомилися сьогодні на уроці? З буквою З, правильно. Я вас попрошу, щоб оцей віршик ви навчилися читати виразно. Для цього його треба прочитати комусь три, комусь п'ять, а комусь, мабуть, і більше разів. Ну що ж, скажіть мені, з яким же настроєм ви закінчуєте урок? Якщо ви обираєте жовтий колір та ілюстрацію середнього песика, значить урок був, ну так, нормальний. Якщо зелений колір, значить був неперевершеним. І якщо урок пройшов, на ваш погляд, погано, тоді обирайте червоний колір. А зараз пора відпочивати.
Can I follow you back to your room?
Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted.
На цьому ми урок закінчуємо. Не забудьте, будь ласка, почитати красивий віршик про зозулю. Зустрінемось на наступному уроці.